Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, вже за мить будьте з нами. Сьогодні відзначають Міжнародний день захисту дітей. Його у всьому світі розпочали святкувати з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Рішення про його проведення було ухвалено Міжнародною демократичною федерацією жінок в листопаді сорок дев'ятого. ООН підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав життя і здоров'я дітей одним з пріоритетних напрямків своєї діяльності. Міжнародний день захисту дітей – це перш за все нагадування дорослим про необхідність дотримання прав дітей на життя, на свободу думки і релігії, на освіту, відпочинок і дозвілля, на захист від фізичного та психологічного насильства. Як заявив нещодавно уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко, за результатами соціологічного опитування в Україні понад вісімдесят відсотків дітей почуваються щасливими. Чудовий мальовничий подарунок зробило стриянам подружжя митців Романа і Надії Федин із Любіня Великого. Це їхня перша персональна виставка малярства у залах музею меморіального комплексу борцям за волю України. Свої роботи на огляд митці виставляли у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Чернівцях, брали участь у п'ятьох міжнародних виставках. Творчі роботи Федин є в приватних колекціях США, Канади, Англії, Німеччини, Польщі та Бельгії. Наші кореспонденти побували на відкритті виставки і познайомилися з Романом та Надією.
Доказів, що двом творчим людям житися під одним дахом ой як непросто, хоч греблю гати. Але Роман і Надія Федини в одну мить перекреслюють їх власним прикладом. Майже три десятиліття вони живуть душа в душу і не лише живуть, а й творять разом. Кожну картину малюють у чотири руки. Один день картину малює Роман, на другий – Надія. Продовжують роботу там, де закінчив попередник. Відчуття, що хтось доробляє почате іншим, нема. Як на мене, то це феномен, коли двоє людей однаково думають у мистецькій площині. Художнє подружжя, вирушивши у свою міфологічну мандрівку, все глибше занурюючись у гуцульський етнокультурний вир, а ще в український національний вихор, що вибухає яскравим різнобарв'ям в усіх полотнах, вибудувало велику живописну серію «Фольк». Разом із серіями «Фауна» і «Флора» визначилася загальна територія чуттєвого і символьно-метафоричного середовища Федин у мистецтві. Про все це йшлося у виступах на відкритті їхніх стрийських колег, начальника відділу культури Богдана Бойка, заступника міського голови Таїсії Гайдукевич та інших.
Коли ти спершу заходиш в зал, чи дивишся на, пер- на першу картину, на кілька тих картин, і те враження, яке в тебе про них складається, воно Пізніше все-таки є превалюючим. Тобто оці сонячні кольори, ці контрастні кольори, тому що є темні, є світлі, але вони є настільки мальовничо поєднані, вони створюють таку цікаву палітру, таку гамму дуже приємну. І дуже кидається, деякі речі дуже кидаються в око, і так приємно дивитися, щоб, власне, ці ваші виставки приносили вам велике задоволення, і щоб у вас вистачало снаги, бажання творити ще і презентувати свої нові роботи всім нам. Так що успіхів вам, ну і, звичайно, сили, терпіння, наснаги у творчості.
А як самі автори виставки почуваються у Стрию? Отож, у ці святкові дні стрияни мають приємну нагоду на власні очі побачити творчі дороби гостей міста і тим самим підсилити свій гарний святковий настрій. Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко для Стрийських новин.
Сесія під столичними стінами. Депутати Львівської міської ради п'ятого червня зберуться на позачергову сесію в Києві, щоб не допустити ухвалення законопроекту про регіональні мови, пише газета ю ей. Позачергова сесія Львівської міської ради розпочнеться о десятій годині біля Верховної Ради. Аналогічне рішення прийняли депутати Івано-Франківської міської ради. О дев'ятій годині під Радою почнеться мітинг, який організовують громадські діячі, письменники, музиканти і журналісти. Львівська залізниця призначила додаткові поїзди для перевезення пасажирів влітку, повідомляє прес-центр об'єднання. У найпопулярнішому південному напрямку, окрім графікових потягів, курсуватимуть ще два додаткові поїзди. До роботи упродовж травня-вересня дві тисячі дванадцятого року, окрім штатних працівників магістралі, додатково залучать студентів профільних навчальних закладів та осіб, які працюватимуть за трудовою угодою. Протягом періоду літніх перевезень пасажирів у дві тисячі одинадцятому році на Львівській залізниці загалом у прямому та місцевому сполученні перевезли понад три мільйони осіб. Цього року на магістралі очікують зростання пасажирських перевезень на вісім-десять відсотків від показників минулого року, враховуючи проведення в Україні Євро двадцять дванадцять. Відсьогодні в Україні почалася виплата компенсації вкладникам Ощадбанку колишнього ес ер ес ер. Це стосується знецінених заощаджень, вкладених до другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в установи Ощадного банку, що діяли на території України. За словами глави правління Ощадбанку Сергія Подрєзова, компенсацію в розмірі одна тисяча гривень отримають близько вісімдесяти тисяч осіб. Банк отримав на ці цілі від Міністерства фінансів майже півтора мільярда гривень. Отримати компенсацію можна буде готівкою в касі Ощадбанку, на пластикову картку або ж на депозитний рахунок під відсотки.
Подрєзов також запевнив, що люди, які не прийшли в призначений час, зможуть отримати свої вклади у будь-який інший день позачергово. Спадкоємці померлих вкладників повинні отримати по п'ятсот гривень, повідомляють українські новини. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Бажаю вам гарно відсвяткувати День міста і з новими силами приступити до роботи вже наступного тижня. Щасти!
Кажуть, у п'ятницю найчастіше хочеться погуляти, а у понеділок найчастіше хочеться п'ятницю. Останній робочий день підсумуємо свіжим випуском спортивних новин. В студії Олег Филик. Вітаю. Буде сидіти. Сьогодні Флойда Мейвезера чекають у в'язниці. Чемпіон світу у п'яти вагових категоріях Флойд Мейвезер повинен буде підкоритися судовому вироку та відправитися у в'язницю Лас-Вегаса для дев'яностоденного ув'язнення. Перші кілька днів один із найсильніших боксерів в історії цього виду спорту буде знаходитися в ізольованій камері два на три метри і раз на день на годину буде виводитися на прогулянку окремо від усіх інших ув'язнених. Якщо все буде добре і благополучно, не буде жодних нарікань з боку адміністрації, тоді Флойд буде переведений до загального блоку, де зможе вже спілкуватися з іншими ув'язненими. За чинним законодавством, якщо після сорока п'яти днів адміністрації тюрми не буде жодних претензій до Флойда, то чемпіон може вийти на свободу достроково. Національний олімпійський комітет визнав Юлію Прокопчук найкращою спортсменкою травня в Україні. Юлія Прокопчук визнана Національним олімпійським комітетом найкращою спортсменкою України в травні. Її наставник Андрій Руденко названий кращим тренером останнього місяця весни. Інформує офіційний сайт НОК України. Нагадаємо, що на чемпіонаті Європи стрибків у воду Юлія Прокопчук завоювала золоту нагороду в індивідуальних змаганнях на десятиметровій вишці і срібну медаль в дуеті з Вікторією Потєхіною в синхронних стрибках. А от французький кабінет міністрів таки бойкотує Євро двадцять дванадцять. Французький міністр спорту та молоді Валерій Фурнейрон заявила, що вона та її колеги бойкотують матч триколірних в Україні. Жоден з членів нашого уряду не буде присутній на матчах, які збірна Франції проведе в Україні. Міністерство закордонних справ вчора повідомило про це уряди Польщі та України. Ми зайняли цю позицію, оскільки стурбовані ставленням до європейських цінностей в Україні, особливо в зв'язку з справою Тимошенко, цитує Фурнейрон ей еф пі. За відкриттям Євро двадцять дванадцять наживо спостерігатимуть сто п'ятдесят мільйонів глядачів. Церемонія відкриття фінальної стадії чемпіонату Європи з футболу розпочнеться за двадцять хвилин до стартового матчу турніру між збірними Польщі і Греції.
восьмого червня у Варшаві. Європейський футбольний союз, союз оприлюднив детальну інформацію про церемонію відкриття фінальної стадії чемпіонату Європи з футболу на своєму офіційному сайті. Шоу, яке триватиме дванадцять хвилин, зводить разом спорт і культуру, роблячи акцент на місцевих традиціях і інноваційних технологіях. Церемонія відкриття покладе початок історичній події першому чемпіонату Європи з футболу, який пройде на території Центральної і Східної Європи. Заради іноземних фанатів на євро з київської лікарні виганятимуть хворих. Заради футбольних вболівальників, що приїдуть на євро, пацієнти мають звільнити одну з найбільших столичних лікарень – Олександрівську. Від сьогодні клініка не прийматиме термінових хворих, а до сьомого червня мають виписати пацієнтів зі стаціонару, бо лікарня має почесну місію під час євро лікувати іноземних фанів. Заради них мають посунутися тисячу двісті українських хворих. Олександрівську лікарню обрали базовою для іноземців, бо вона найближча до стадіону. Головний лікар просить потерпіти. Для позитивних вражень гостей персонал клініки вивчає англійську мову. І на цьому у мене все. Добре вам відпочити у ці святкові для міста дні. Наснаги вам. Запам'ятайте, ті, хто з'являється на вершині, не з неба туди падають.
У суботу на Стрийщині очікується хмарна з проясненнями погода. Дощ. Температура повітря вночі дев'ять-дванадцять з позначкою плюс, вдень чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря шістдесят один відсоток. Вітер змінних напрямків шість-дев'ять метрів за секунду.